Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то стара мати, що привела на свій Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, та донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любить цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хтять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в похід затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, замило, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцяв вернутися. Тоді й Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Дякую.